I am a successful and beautiful woman. Повторили, так? Зверніть увагу, що є артикль A, і ми його ставимо тільки перед основними словами. От давайте порівняємо з вами. Наприклад, я є людина. I am a person. A person. Тепер, наприклад, ви хочете сказати: "Я успішна людина". I am a successful person. I am a successful person. Повторили? Тепер давайте повторимо таке. I am a successful person. Цікаво? По-англійськи звучить так само, як і по-англійськи. Interesting. Повторюємо за мною. Interesting. Interesting. It's interesting. It is. Це є. Скажіть, будь ласка, це є цікаво. It is interesting. It is interesting. It is interesting.